Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Журналісти видання Forbes говорять про контрнаступ українських збройних сил на критично важливому Покровському напрямку. При цьому вони посилаються не тільки на українські, але й, що не менш важливо, на російські джерела. Російські пропагандисти і військові блогери говорять про появу резервних сил української армії під Покровськом, що значно загальмувало наступ російських агресорів на цьому критично важливому для всіх нас напрямку. Звісно, журналісти підкреслюють, що під Покровськом навряд чи щось зміниться за лічені дні і навіть тижні. Однак зараз російським військам, командири яких були впевнені, що Покровськ у них в кишені, доводиться ухвалювати непрості рішення, щоб не просто розвивати свій наступ, але й утримувати ті позиції, які вони встигли зайняти під час попереднього раунду бойових дій. Ну і таким чином спростовується відразу кілька міфів, які використовуються російською пропагандою і які, до речі, сприймаються і в українському суспільстві. Один з цих міфів – це те, що наступ російських військ на території Донецької області буде легкою прогулянкою. Ні, не буде. Як бачимо, у українського командування були свої розрахунки щодо можливості стабілізації фронту і появи резервних сил, які можуть зупинити росіян в той час, коли у Володимира Путіна, принаймні на даний момент, немає додаткових сил для того, щоб розвивати наступ у тому темпі, в якому він продовжувався останні місяці. По-друге, те, що наступ української армії на Курському напрямку загальмував українські можливості на Покровському. І, як неодноразово намагався довести Володимир Путін, українці тому і почали наступ на території Курської області Російської Федерації, щоб відволікти увагу від Покровського напрямку. А насправді реальність виглядала інакше, тому що на Курському напрямку задіяно набагато менше сил, ніж ті, які потрібні для того, щоб зупинити наступ російської армії на Донеччині. І таким чином на тлі наступу Збройних сил України у Курській області Російської Федерації І закріпленні позицій української армії на Курщині відбувалася підготовка резервів для того, щоб зупинити дії російської армії на Донеччині. І можна сказати, що і у тому, і у іншому випадку діє спільний знаменник. Російська армія зволікає із розгортанням позицій в Курській області Російської Федерації саме тому, що у Путіна поки що недостатньо сил для того, щоб водночас діяти на Донецькому, Харківському і Курському напрямках російсько-українського фронту. І кожний день цього зволікання дозволяє Збройним силам України будувати фортифікації, які буде достатньо важко штурмувати Збройним силам Російської Федерації. А значить, навіть якщо Володимир Путін збере сильне угруповання на Курському напрямку для того, щоб вибити українські війська з суверенної території Російської Федерації, йому доведеться погодитися із значною кількістю жертв серед російських військовослужбовців, які будуть намагатися зайти в Суджу та інші міста і селища Курської області. Але й на Покровському напрямку зволікання із наступом для російської армії означає, що українські війська отримують додатковий час для того, щоб закріпитися на нових позиціях. А це означатиме, що навіть якщо російським військам вдасться знову розвити ініціативу і спробувати потрапити до Покровська, вони понесуть значно більші втрати, ніж це було до того моменту, коли їхній наступ продовжувався без опору з боку свіжих сил, застосованих українським командуванням для того, щоб зупинити цей зухвалий марш агресора. Таким чином, ми можемо говорити про виснаження тих російських сил, які зараз заподіяні Володимиром Путіним на Донецькому напрямку російсько-українського фронту, і про потенційне виснаження тих сил, які зараз збираються у Курській області Російської Федерації для того, щоб виконати наказ Путіна і вибити українські війська з території Курщини. Але наказ наказом. Ми пам'ятаємо, що ще у лютому 2022 року Володимир Путін віддав наказ своїм збройним силам вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Адже саме тоді, у лютому 2022 року, Путін визнав так звану незалежність вигаданих у Кремлі на території українських областей Донецької і Луганської народних республік. І Путін вирішив визнати їхню незалежність не у тих кордонах, які тоді були під контролем російського агресора та його мерзенних посіпак з колаборантів на території українського Донбасу, але у адміністративних кордонах областей, тобто у тих кордонах, які контролювалися легітимною українською владою, а не російськими військовими та бандитами. І саме тоді почалася російсько-українська війна. Але пройшло вже 2,5 роки, і ми з вами обговорюємо операцію російських військ на Покровському напрямку. Тобто сподіватися на швидке захоплення всієї Донецької області України військами, вірними Володимиру Путіну, не доводиться. І те ж саме може відбутися тепер і на Курщині. Володимир Путін може вважати, що його війська швидко виб'ють українські війська з цього російського регіону, а насправді це просто призведе до значної кількості жертв серед російських військовослужбовців. І це є досить важливим для української армії. Ми розуміємо, що демографічний баланс України і Російської Федерації неспівставний. Саме тому потрібно виводити з ладу якнаймога більшу кількість російських військових, не давати можливості продовжувати агресивні дії за їхньою участю, ставити Путіна перед необхідністю оголошення такої мобілізації, яка призведе до соціального невдоволення у Російській Федерації, адже ми знаємо, що диктатор намагається запобігти такому розвитку подій, який може призвести до зміни ставлення росіян до цієї агресивної війни, яку поки що вони спостерігають із своїх старих радянських канап. Ну і, звичайно, в цій ситуації сміливі дії української армії на Покровському напрямку, які зупиняють російського агресора, допомагають знищити якнаймога більше окупантів, які прийшли своїми брудними чоботами на українську землю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!